Пошук житла, роботи, школи або дитячого садочка – таким є стандартний перелік питань, з яким вимушені переселенці приходять до обласного контактного центру.
Найперше, що ми надаємо, це надаємо інформацію. Тобто людина зорієнтовується, як, куди їй потрібно підійти, з якими документами, що їй потрібно знати для того, щоб і зареєструватися в тому числі в нашій області, і отримати якусь більш конкретну допомогу, і вирішити якісь свої нагальні питання.
Обласний контактний центр тісно співпрацює з центром зайнятості. Від початку березня до останнього з приводу працевлаштування звернулося більше восьми сотень мешканців Донбасу та півострова Крим. Зазвичай вони шукають роботу за спеціальністю та високою заробітною платою, говорить директор обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Якщо взяти з цих, що працевлаштовані, там є й головні бухгалтери, там є керівники, там є інженери, багато робітничих професій. Коли сьогодні і зараз немає посади, яка відповідає кваліфікації, ми пропонуємо: давайте попрацюйте на цій роботі, перейдете на іншу.
Вдалося працевлаштувати майже 140 переселенців. Ситуацію дещо ускладнює те, що більшість шукають роботу, перебуваючи у трудових відносинах. Із їхнім розірванням також допомагають у центрі зайнятості.
Якщо людина прийняла рішення розірвати трудові відносини і почати, ну, мати право на отримання статусу безробітного, є можливість звернутися в центр зайнятості. Ми розкажемо, як писати позовну заяву, допоможемо з її складанням, скажемо, як пройти в суд. І, ну, до того зробимо, ну, як інформаційний супровід, суд розгляне це звернення, приймається рішення про розірвання трудових відносин.
А от відповідно до останніх роз'яснень Міністерства освіти та служби зайнятості, розповідають в обласному контактному центрі, працювати, не розриваючи колишніх трудових відносин, дозволили педагогам зі Сходу.
Вчителі, які працювали там у школі в Донецькій, Луганській області, вони зараз можуть бути працевлаштовані тут, в нас в області, в відповідних навчальних закладах, без необхідності розраховуватися за попереднім місцем, тобто якби по переводу.
В цілому ситуація на ринку праці у Полтавській області стабільна, заспокоюють фахівці.